З Богом. Прийміть Господа. Наверніться від гріха. Будьте праведні. Розуму вам і здоров'я. Тепер ви постите, постіть. Постимо в намірах стихів. тридцять один. Ось дні наступають, говорить Господь, і складує із домом Ізраїлевим і з Юдиним домом новий заповіт. тридцять два. Не такий заповіт, що його з їхніми батьками я склав був у той день, коли міцно за руку їх узяв, щоб їх вивести з краю єгипетського. Та вони поламали мого заповіта, і я їх відкинув, говорить Господь. тридцять три. Бо це ось той заповіт, що його по цих днях складу з домом Ізраїля, каже Господь, дам закона свого всередину їхню, і на їхньому серці його напишу, і я стану їм Богом, вони ж мені будуть народом. тридцять чотири. І більше не будуть навчати вони один одного, і брат свого брата, говорячи, пізнайте Господа. Бо всі будуть знати мене, від малого їхнього і аж до великого їхнього, каже Господь, бо їхню провину прощу, і не буду вже згадувати їм гріха. тридцять п'ять. Так говорить Господь, що сонце дає вдень на світло, і порядок місяцеві і зорям на світло вночі, що порушує море і шумлять його хвилі, Господь Саваот йому імення. Єремія тридцять один, тридцять один, тридцять п'ять. двадцять п'ять. І покроплю вас чистою водою, і станете чисті, зо всіх ваших нечистот і зо всіх ваших бованів очищу вас. двадцять шість. І дам вам нове серце, і нового духа дам у ваше нутро, і викину камінне серце з вашого тіла, і дам вам серце із плоті. двадцять сім. І духа свого дам я до вашого нутра, і зроблю я те, що уставами моїми будете ходити, а постанови мої будете стерегти та виконувати. двадцять вісім. І ви будете сидіти в краю, якого я дав вашим батькам, і будете мені народом, а я буду вам Богом. Єзекиїль тридцять шість, двадцять п'ять, двадцять вісім. дев'ятнадцять. І дам їм одне серце, і нового духа дам у вас, і вийму з їхнього тіла серце камінне, і дам їм серце із м'яса, двадцять, щоб вони ходили за уставами моїми, і додержували мої постанови та виконували їх. І вони стануть мені народом, а я буду їм Богом. Єзекиїль одинадцять, дев'ятнадцять, двадцять. дев'ять. Твою волю чинити, мій Боже, я хочу, і закон твій у мене в серці. Псалми тридцять дев'ять, дев'ять. шість. І обріже Господь, Бог твій, серце твоє та серце насіння твого, щоб ти любив Господа, Бога свого, усім своїм серцем та всією душею своєю, щоб жити тобі. Повторення закону тридцять шість. одинадцять. Бо ця заповідь, що я сьогодні наказую тобі, не тяжка вона для тебе, і недалека вона. дванадцять. Не на небі вона, щоб сказати, хто зійде на небо для нас, та нам її візьме і нам оголосить, а ми будемо виконувати її.
тринадцять. І не по тім боці моря вона, щоб сказати, хто піде для нас на той бік моря, і візьме її нам, і оголосить її нам, а ми будемо виконувати її. чотирнадцять. Бо ж дуже близька до тебе та річ, вона в устах твоїх та в серці твоїм, щоб виконувати її. п'ятнадцять. Дивися, я сьогодні дав перед тобою життя та добро, і смерть та зло. шістнадцять. Бо я сьогодні наказую тобі любити Господа, Бога свого, ходити його дорогами, та додержувати заповіді його, і постанови його, і закони його, щоб ти жив, і розмножився, і поблагословить тебе Господь, Бог твій, у краї, куди ти входиш на насліддя. Повторення закону тридцять, одинадцять, шістнадцять. сім. Почуйте мене, знавці правди, народе, що в серці його мій закон, не бійтеся людської ганьби та їхніх образ не лякайтесь. вісім, бо поточить їх міль, мов одежу, і як вовну, черва їх жере, а правда моя буде вічна, і спасіння моє з роду в рід. Айсая п'ятдесят один, сім, вісім. Амінь.